Друзі, привіт! Сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Буду я, поки ще не настала зима, не замерзло і не засипало снігом. Треба після комбайна позбивати ось оці ось, о. Бачите, такі комбайн молотив. У мене там є відео, комбайн молотив у мене кукурудзу. Ну і пооставались ось такі сантиметрів по двадцять-двадцять п'ять. Отакі ось стебла, корінці. Ну, я їх пройдуся трошки хоч нижче косарочкою своєю. Зараз я покажу. Позбиваю. Ну, хто підписаний, хто слідкує за моїм відео, то цю мою косарку чи косілку мульчер уже бачили. А хто дивиться перший раз, то бистро розкажу. Вона саморобна у мене, а ще, бо ще й дзвонили, розпитували, як ти робиш, що до чого, то може комусь щось стане у пригоді. Ось зроблена вона саморобна, ширина її метр десять, у всередині трошки менше, дев'яносто вісім сантиметрів ширина захвату ножів. Так, раз тут, то й покажу, що в мене тут знизу. Знизу в мене ось тут виточений флянець, ось такий диск, ось такі подвижні ножі. Треба буде розкрутити, уже скошу тут, подивитися, чи вироботку на болтах, щоб бува ніж десь не вилетів. Ось так, що у нас тут люфта немає ще, нормально. Ось так зроблено, бачите, десь шість з половиною приблизно сантиметрів е, висота захвату. І ось так зроблено. Бачите? Ну тут я ще хочу зробити противоріжущі, ніяк не зроблю. Отак повище поставити з уголка, приварити тоді теж ресору. До речі, ножі в мене з ресори, я навіть не свердлів, а ресори на пункті прийому металу взяв. Ну тут товщина яка, мабуть, міліметрів шість приблизно, чи волгоцькі, я не знаю, що, чи газоновські. І були тут якраз на десять отвори, і я якраз їх отпиляв по отворах, отакочки ось. І все. А тут треба з уголка зробити отак уголок противоріжуще, і чи приварить, чи прикрутить, мабуть, приварить отак ніж, хоч сантиметрів не знаю скільки, воно буде тоді краще перебивати, я так гадаю. Ну, зроблений редуктор із Москвичовського моста. По-бистрому зараз розкажу. Од, одна штанина одрізана, сателіти заварені.
Тут ось просто кріплення, тут усе ціле, тут перебрав трошки, саль, сальник, втулка, підшипник поміняний. Це ось очки, ось другий флянчик, тут трошки всередині токар проточив. Ось о, із другої полуосі просвердлив отвір, вставили шліци, шість шліців тут, обварили, отцентрували, отак болтами прикрутив. Далі кардан, обгонна муфта. Питали за обгонну муфту. Обгонну муфту обов'язково треба ставити. Обов'язково. Тому що без обгонної муфти уграєте коробку. Не буду довго розказувати, є багато відео, там розкажуть. Тут тридцять на вісімдесят вісім уха оці на, на кардані. Це в мене кардан уазовський. Уазовський, укоротили його. Там оці уха, і там он я купив оцю вилку такого розміра, перепресували сюди і все. Ось таким макаром тут зроблено, тут на цепках, щоб воно ще, щоб зад е, був трошки піднімався вільно. Регулюєте висоту, ну кажуть, треба колеса, ну не знаю, я регулюю висоту, то нормально. Ось воно таке, з джермету зварив, із чого було, практично із купованого тут, оце вісімсот гривнів міст купив, обгонна муфта, вилка на кардан, оце тут ось о, е, вал, оцей ось кусочок десять сантиметрів купив. Ну тут болти, цепок, кой що то, я то все, що було вдома. Була драбина в мене <laughs> така важуча, старовинна, ще радянська. Її не потягнеш, то я це з неї зробив, був лише желіза. В общем так. Тут дво, двоєчка желізо, а тут ось очки желізо в мене кусок п'ятерка чи шестерка, мабуть, п'ятерка, ось оця вставка. Я її спеціально зробив на то, щоб прикріпити до неї було противоріжуще, бо це буде тонке. Ну ось, друзі, отаке воно, якщо по-бистрому. Треба тут ще доробити, я по-бистрому приварив. Отут під низом треба зробити таку якусь защиту. Тому що як високий бур'ян або що, бува, попадає, намотує сюди на кардан. Ну, будемо удосконалювати. Первоначально я її зробив, я її зробив без обгонної муфти, не знав. Оці кріплення в мене були коротші, а потім прийшлося їх відрізати, робити нові. А ті, що звідсіля, хто дивився, там я зробив кузов прицепний, навісний ящик такий із тих кріплень. Ну, приробив їх туди.
Ну, в общем, ось таке. Так що зараз піду ось тут по межі із сусідньому, тут бур'ян. Ось. О. І зараз ми попробуємо, та не попробуємо, а треба оце діло скосити. Потім подивлюсь, попробую орати, якщо буде погано получатися, не приорюватиме. Якби, як не кажи, а мій тракторець, він маленький, слабенький, то він дуже сильно не кида, так щоб добре, то якби отаке він погано прикидає. Можливо, прийдеться пройтися хоч поверху фрезою. Ну, в общем, будемо дивитися. Першочергове наша, наше завдання позбивати оці хоч сторчаки. Бо якщо виоре і там, наприклад, М Т З вісімдесят три по тридцять п'ять плугами, то все рівно буде садити чи що, оці сторчаки довгі. Ну, не дуже воно буде гарно. Так що, так що давайте будемо пробувати. Зараз ми косить, мульчувати. Так що вперед. Що ж, друзі, трошки скосив і змільчив. Зараз покажу вам, як вийшло, бо треба їхати по ділах. Не знаю, чи сьогодні вийде його доробити. Ну, ось, о, бачите як. Зараз ось тут покажу. Ось, це ось тут, ось так воно його перебиває. Ось тут ще не перебито. Ось так, бачите. Такі ось ось степла. А тут ось так. Зараз ось тут ще <clears throat> покажу.
Небагато тут є цієї грядки. Ну нічого, можливо, сьогодні буде час. <clears throat> Ось так, бачите. Ось. Ось таке тут. Тут ось так. О. А тут ось так. Ну, бачите, є довгенькі, <clears throat> конечно, придавлене є, той, ну все рівно, бачите, дрібно перебиває. Нормально. Думаю, конечно, плужок у мене низька стійка, буде забиватися. Ну, попробую фрезою пройтися, ну, а потім виорю. Так що якось так. А зараз поїду додому. У мене там трохи є ще кукуруза, ціла стоїть стебла, поламана, не вся там зломана. Ну, покажу ще вам, як е, ця косілка косить ціле кукурузиння. Тут же скошене вже було, а то стоїть ціла виламана тільки. Ну, поїхали, зараз ще там попробуємо <laughs> трошки покосити. Ну ось, друзі, я тут як їхав туди на ту грядку, пару рядочків скосив. Тут у мене проламано ще, напевно, не знаю скільки, один, два, три, чотири чи п'ять рядків тут. Грядка невеличка. Зараз покажу вам, як косе ціле кукурузиння.
<clears throat> Ось так, бачите. Ну, теж койде залишається. Ну, тут можна буде пройтися іще разок побистріше, по кругу вже ширше. Так я йду по одному рядку, воно так краще, бо колія вузька, виходить, що топчу. Так хоч пригинає, між колес попадає. Ну, а в принципі, то бачите, хорошо. Не треба його спалювати або згрібати кудись. Це все воно перегниє під землею, буде як удобрення. Ну, ось, бачите, койде попропускав качанці, ще треба на тій грядці позбирати. Так що ось такий апаратик. Ну що ж, друзі, буду закінчувати відео. Потім дороблю. Головне, я що хотів, показав, як воно працює, як виходить в мене. Так, не так. Думаю, що буде так. Ну, а кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступне відео буде вже дуже скоро. Не знаю про що. Багато всяких в мене тем. В кого є, хто дивиться перший раз, можете зайти на головну мого каналу, подивитися на картинки, там про саме різне в мене. Про сільське життя, про тракторець, там, в общем, багато-багато всього. Так що, кому цікаво, можете подивитися. Ну, а я на цьому буду відео закінчувати. Пока. Слава Україні!